Покажу зараз зрошувальну систему, як боремося з засухою. Така от копаночка. Насосна станція. З'єднано вхідний патруб п'ятдесят, патрубок п'ятдесят труба. Далі з'єднано з пластиковою поліпропіленою, поліетиленовою, поліетиленовою трубою ось така гофра. Так з'єднується, бо до, до пластикового патрубка неможливо ніяким іншим чином приєднатися, щоб менше було втрат води. Так, тут фертигаційний пункт. Ось тут добриво я заколотив. Зараз гуматом буду підживлювати, гумат калію. Так як зараз азотних ніяких немає, завтра тільки привезуть, то калій не помішає. Підживлення таким чином. Відкривається краник, входить тиск, цей перекривається кран, ось цих два повністю відкривається. Інжектор Вентурі за напрямом стрілки в сторону подачі встановлюємо і перекриваємо, і чуємо зараз вакуум. Я не знаю, чи чути, чи не чути на відео. Думаю, повинно було б бути чути. Було б бути чути, так. Да. Е, фільтр дисковий. Ось. Ось такий фільтр стоїть. Тут він підтікає, треба фумкою підмотати, але то не страшно. То не такі великі втрати. Ось кавунчик. Це кавун бедуїн. Ось. Зараз аварія, вирвало одну трубку. Ось можемо побачити по характерному кольору води, що фертигація працює відмінно. Ось така водичка. Бо гумат калію якраз такого забарвлення. Ось чуть втиканув. Втиканув добряче, кавунчик вимило, кавунчику хана. Так, ставив відео на паузу, бо не міг одною рукою знімати і встановлювати. Ось. Ось як капає. Ну, до речі, промочує дуже добре. Ставлю практично на холостий хід помпу. Ну як, не на холостий, це зараз я просто дуже спішу, щоб бігом накапало. Ось. Ось тут, ось там, ось там, ось там. Оце плями, це дуже великі косяки, через те, що е, зберігалась капельна стрічка в теплиці взимку і туди мав доступ кіт. І от поколов, поколов стрічку. Ну це такий випадок, тут може і перегнув. Перегнулася стрічка, а ось. Я просто сам на свої очі бачив, як він царапав.
Ось. Це треба е, аварійними з'єднаннями. Ось такими ось. Розрізається капельна стрічка, аварійний участок вирізається і от з'єднується так. От так само. Абсолютно так само. Так, що я хочу показати. От, як капає. Густоту робив невелику, прям від слова зовсім. В тому році так набагато кращий урожай був. Не по кількості зав'язі, а по саме по масі ягоди. Набагато більший кавунчик був. І головне, да, ось емітер, ось кавунчик, не ставити дуже близько до кавуна. Чуть-чуть далі, от, отак от. Від кавунчика. Понятно, може бути десь і рядом тут. Через те, що на буряк не дивіться, буряк трошки завтикав я обробити. Отак от. Зараз покажу кавун без поливу. Ось ще один участок такий. Порізана труба. Чи кажу, труба, е, лента. Е, що я хочу сказати, тут дуже притупився ріст кавуна через те, що е, втиканув і по дуже ранній фазі, просто по сім'ядолях вносив гербіцид, через те, що дуже забур'яненість велика була. І припалив. О, тут вже нормально, тут же я не завтикав з буряками. Тут буряк хороший. Так, тут без поливу, ну тут гербіцидом не працював. Тут трошки кращий кавун. Ось, ось. Ми ще вже йшли додому, як сіяли, і вирішили кілька насінинок, щоб не пустував участок, втикнути. Вже зараз кавунчик викидає зав'язь невеличку. Як не зав'язь, а цвіт. Ось. Такий же маленький, гарненький кавунчик. Сподіваємося, буде.